Всім привіт! Ви на каналі Jess Life Pets. Моє ім'я Вікторія, а це мій папужка Тоша. І ми з вами побалакаємо на тему, чому папужка не виходить з клітки. Буває так, що ви купуєте папужку, намагаєтесь з ним подружитися, а він сидить в клітці і не виходить. Нещодавно до мене звернувся один хлопець, він написав мені в інстаграм з такою проблемою. Всі умови для папужки створені класні, але він сидить в клітці і не виходить. При тому він не боїться рук, він дозволяє себе трогати, він сідає на пальчик в клітці, але виходить з неї дуже-дуже рідко і одразу повертається назад. І він скинув мені фотографію свого папужки, я побачила, що його клітка стоїть на невисокій такій тумбочці на підлозі. Ця тумбочка і зверху стоїть клітка, тобто клітка знаходиться нижче рівня очей. Клітка знаходиться знизу. Це для папужок некомфортно. Перше, що треба зробити, це підняти клітку на рівень людини, на рівень з головою людини, коли людина в основному там стоїть. Да? Тобто піднімаємо клітку вище. Далі, що важливо? Важливо, щоб папужці було цікаво вийти з клітки, щоб він бачив, куди він може перелетіти сісти. Він може перелетіти сісти на стіл, може перелетіти сісти на тумбочку якусь, от як Тоша зараз прилетів, сів, да? Але це стосується папужок, які вже активні, які вже не бояться. Коли ви приносите папужку додому тільки-тільки що, він може цього всього боятися, і йому потрібен час, щоб звикнути до обстановки. Перше, що потрібно зробити, це клітку ставити одразу в тому місці, щоб вона була не внизу стояла, а на рівні з вашими очима. Друге, що потрібно зробити, це організувати простір для нього, куди йому буде цікаво перелетіти. В ідеалі це може бути якийсь стенд, от як у мене, бачите, там багато різних присадок, де він може проводити свій час. Тобто, якщо б тут були голі полички, да, можливо, йому було б не цікаво. Ну, я кажу не про то, що я кажу про папужку, якого ви нещодавно принесли додому. Тож, організуйте йому навпроти клітки якісь отакі штуки, куди він може перелетіти. Він має бачити ціль, куди він хоче пролетіти і побачити, там, познайомитися з чимось поближче. Да? Для цього обов'язково організуйте таке місце, таку присадку, стенд, ну, щось можна змайстрити вдома самостійно, не обов'язково це купувати. Придумайте щось, куди він буде летіти. Тобто покажіть йому ціль, куди він може прилетіти. Постукайте там по цьому місцю, пошарудити там якісь звуки, щоб він звернув на це увагу. Далі, на клітку, обов'язково зверху, на саму клітку, розмістіть таку паличку, щоб він міг вибратися з клітки і посидіти зверху.
І ще дуже важливо, на виході з клітки теж зробіть от вихід, оця дирочка, да, з кліточки. І отут от знизу робіть якусь паличку теж, щоб він міг вільно сісти на виході, йому було зручно посидіти, прицілитися десь. І біля цієї палички ще паличку от сюди знаружи, щоб він міг з цієї палички легко перейти на бокову паличку і відійти від клітки, але не відлітаючи від неї. Зрозуміло? Тобто зробіть йому такі умови, щоб він, якщо зацікавиться кудись вийти, йому було не страшно це зробити поступово. Тобто спочатку сів на вихід, посидів там, подивився. Ага, тут у нього є паличка, куди можна ще далі від клітки відійшов від клітки. Ага, на клітці зверху є теж паличка, куди він може теж перелізти або перелетіти наверх. Посидів зверху. Таким чином він виходить зі свого оцього будиночку, який для нього фортеця його, да, його безпечне місце і зручне, я сподіваюся. <laughs> І може вже більш вільно подивитися, роздивитися, що навколо є і куди він може перелетіти. Обов'язково він має бачити це місце, куди він може перелетіти. Оце дуже важливо для папужки, щоб клітка була не внизу, а зверху, і були оці моменти від клітки, щоб поступово він міг вийти, посидіти, приглядітися і куди перелетіти. І цей хлопець що зробив одразу? Він підняв клітку вище. Якось вони з батьками приспособили, що чи переставив, я не зрозуміла, але він поставив вище. І вже на наступний день мені написав дуже радісно, що нарешті його пташка вийшла з клітки, і він був дуже задоволений, що так це швидко відбулося, що він навіть не очікував. Хоча вже пройшло 3 місяці чи 4 з того дня, як він його взяв додому, і за цей період він буквально кілька разів виходив, по підлозі ходив. Я кажу, він виходив, виходив, що робив? Ходив по підлозі. Йому нема де ходити, він не бачить, що йому робити вне клітки. Ну, що йому по підлозі? Не цікаво. Тому подумайте над тим, чи є куди вийти вашому папужці з клітки для того, щоб провести цікавий час. А взагалі, якщо чесно, це така радість, коли він сидить в клітці і нікуди не виходить, бо все сміття там. Але, звісно, так не можна. Для пташки дуже важливо літати, дуже важливо виходити з того простору, спілкуватися з людьми, бо вони дуже соціальні пташки. Да. І їм дуже потрібне спілкування. Ну, то, що в мене вже старенький, йому 11 років.
А, боже, Тоша, це капець. Я не вірю, що йому стільки років. І зараз він вже не так часто приходить до мене, інколи приходить, там може валятися на ліжку, і він може прилетіти, по мені поповзати, але недовго. А раніше він більш був таким тактильним, він любив сидіти на плечі, на голові, і навіть цим дуже набридав, якщо чесно, тому я придбала для нього самичку, і він жив в парі. Поки він жив в парі, він менш був приставучим до людей. Але потім, коли лайми не стало, я думала, що він повернеться, оця його поведінка приставучки, але ні, не повернулася, він собі так на своїй хвилі, він активний, він літає, щось розказує, розмовляє, чирікає, гризе щось, шкоднічає тут у мене. Але до мене так вже не чіпляється, як раніше. І, чесно кажучи, ну, це в порівнянні це приємніше мати таку тваринку вдома, чим ту, яка отут у тебе висить на голові, лізе в очі, в рота, і неможливо вийти з кімнати, бо він летить за тобою і там тобі заважає і розмовляти з кимось, він чирікає постійно. Ну, типу, дуже багато <laughs> того, що було в моєму житті, зараз мені набагато комфортніше. Але я знаю, що для багатьох це просто мрія, щоб була така пташка, яка буде от просто нерозривно з тобою. І я бажаю, якщо ви цього бажаєте, щоб у вас з'явилась, щоб ваш папужка став саме таким. А якщо вам набридно, ви завжди можете купити йому пару, і з парою він буде менш активний до вас. От, більш активний до пари. Але у вас прибавиться сміття і какулічок, це точно. От, ну, от таке у мене відео для вас сьогодні. Я сподіваюся, воно було вам корисним. Якщо це так, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо раптом ви не підписані, залишайте свої коментарі, хто у вас живе, скільки років, якщо це пташка або будь-яка інша тваринка, дуже цікаво, ми почитаємо. Я лайкаю коменти, відповідаю іноді. Всім пока, до зустрічі!